Непосидючий Андрійко релаксує на улюбленій каруселі.
Да? Можна бубух? Тихо.
Вже за мить з вітерцем спускається з гірки.
Юху!
Будує замки із піску, пригортається до мами та іноді вередує. Хлопець із характером, каже мама малюка.
Це справжній українець, справжній козак, характер наполегливий, голос гучний, конкретний хлопець. <laughs> Тому назвали Андрійком. Ну, що воно, мужність означає.
Пані Світлана народила сина двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. У свої тридцять сім жінка втретє стала мамою. Зізнається, було тривожно, але вдалося впоратися із внутрішніми переживаннями.
Я не знаю, ну, можна. У кожної вдома залишалась родина, але такий колектив зібрався з нас, от, з вагітних жінок, що е, ну, такий гарний, позитивний весь був. То навіть було мені якось там, ну, уютно і спокійно з цими дівчатами, і з медперсоналом навіть більш, ніж вдома.
Війна змінила всі плани, навіть придбати дитячий візочок виявилося нелегко.
Крамниці за, зачинені, бо газетам нічого такого ніби не продається. Знайшли якусь далеко, ну, БУ коляску, колясочку. Люди побоялись пересилати, бо область така, де бойові дії. Тому так от через знайомих знайшли візочок, ліжечко <laughs> дитяче.
Чоловік Світлани зізнається, мріяв про сина. Вірить, вже незабаром Андрійка зможуть виховувати у мирній країні.
Так вийшло, що Бог і послав сина. Звичайно, радий син. Сподіваюсь, виховаємо достойним чоловіком, захисником, головне, ну і порядочним, порядочною людиною. Ну і хотіла, звісно, головне — це миру, щоб все-таки в мирній державі ми жили і ростили своїх всіх дітей.
Коли Україна здригалася від вибухів двадцять четвертого лютого, Людмила Супрун чергувала у перинатальному центрі.
Мабуть, як і у всіх людей, був, був шоковий, шоковий стан, розпач, страх. Не знаєш, як буде працювати далі твоя установа, не знаєш, як скласти свій робочий графік. Ну, коли вже прийшла на роботу, я зрозуміла, що Ми, я повинна виконувати свої лікарські обов'язки.
Деяких жінок евакуювали родичі, решту пацієнток швидко переселили у безпечне місце.
Ті жінки, які залишилися, ми їх зібрали всіх на першому поверсі. Там у нас було відділення екстрагенітальної патології, і це відділення надавало допомогу при ковід-інфекції. Воно більш-менш було підготовлено, роззоновано. Там у нас була пологова палата, ми її організували, перенесли всю апаратуру, вікно закрили щитом захисним. Також була там облаштована сепараційна.
Коли починалися інтенсивні обстріли, доводилося спускатися у підвал.
Якщо вагітних жінок це ще більш-менш було зручно їх туди спустити, то, наприклад, вже жінки, які народили з малятами, туди спускалися більш проблематично. І на той час в відділенні інтенсивної терапії у нас знаходилось четверо діточок. Троє з них були вже на апараті І В Л. От тут же неонатологи наші герої, тому що вони спускалися з цими дітками.
Для матусі з населених пунктів Сумщини, які були на той час в окупації, пологовий став тимчасовим прихистком.
На той час навіть у нас дві жіночки знаходились десь біля місяця, які були якраз з цих районів, де точилися ці бої, це Тростянецький, Ахтирський район. І вони жили у нас цілий місяць. Волонтери навіть їм знайшли візочки, і вони гуляли своїми дітками тут у нас у дворі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в обласному перинатальному центрі з'явилися на світ більше тисячі малюків. У медиків, які першими бачать нове життя, та новоспечених батьків – спільне бажання.
Щоб наступив мир в країні, спокійне життя, щоб нарешті вже могли реалізовуватись якісь мрії, плани.
Наталія Гончарова, Максим Близнюк, Валерій Коваленко. Новини С Т С. У п'ятницю двадцять першого липня у Сумах пройдуть штабні тренування з відпрацюванням заходів з ліквідації надзвичайних ситуацій. Навчання проводить Сумська міська рада. У них візьмуть участь військові, поліція, Де Ес Ен Ес, Де Еф Те Ге. Цивільне населення не залучатиметься. Сумчан просять зберігати спокій і не панікувати.
вісімнадцятого липня неподалік села Бобрик Роменського району сталася аварія.
Маршрутний автобус марки «Рута», який рухався за регіональним маршрутом під керуванням сорокашестирічного водія, з'їхав у кювет та перекинувся на бік. У салоні вищевказаного автобусу знаходилося близько двадцяти трьох пасажирів, вісім з яких внаслідок автопригоди отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та каретою швидкої медичної допомоги були доставлені до місцевого медичного закладу.
сорокашестирічний водій помер, більшість пасажирів отримали травми.
Більшість людей змогли самостійно вийти, проте деформованими конструкціями зажали двох жінок.
Саме рятувальники, використовуючи спецобладнання, змогли швидко деблокувати людей і на ношах перенести їх до карети швидкої для подальшої шпиталізації.
У поліції попередньо встановили, що водію стало зле, через що він не впорався з керуванням. вісімнадцятого липня близько дев'ятої вечора на проспекті Свободи у Сумах сталася смертельна Д Т П.
Водій автомобіля Volkswagen, не надавши переваги в русі, допустив наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Не зупиняючись, даний водій залишив місце події. Внаслідок автопригоди жінка отримала множинні тілесні ушкодження, з якими її доправили до лікарні. Однак, на жаль, від отриманих травм вона загинула в медичному закладі.
Свідком аварії став водій, що рухався поруч.
Він викликав поліцейських, а також надав опис зниклого транспортного засобу. Протягом години інспектори встановили ймовірне місце перебування даного водія та автомобіля. Прибувши за вказаною адресою, інспектори спочатку виявили пошкоджений автомобіль Volkswagen, який мав характерні для Д Т П механічні пошкодження, а в самому помешканні тридцятиоднорічного водія.
Виявлено е, пластикову банку. Що це за банка? Що в ній знаходиться? Соль. Е, Соль, наркотична речовина, так я розумію?
На Охтирщині працівники сектору кримінальної поліції отримали інформацію про чоловіка, що збуває наркотичні засоби, розкладаючи так звані закладки. В ході проведення оперативно-розшукових заходів його затримали з товаром.
При особистому обшуку зловмисника було виявлено та вилучено тридцять два згортка з наркотичною речовиною сіль.
Мобільний телефон чоловіка та обшук його помешкання дав правоохоронцям більше доказів протизаконної діяльності затриманого.
В ході аналізу мобільного телефону було виявлено безліч фотографій з місцями закладування наркотичних засобів. Також було проведено обшук за місцем мешкання зловмисника, де було виявлено та вилучено тридцять грам з наркотичної речовини сіль та сорок грам наркотичної речовини канабіс.
На даний час зловмиснику повідомлено про підозру відповідно до статті Кримінального кодексу України. Вирішують питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Новини С Т С. Сумщина півтора місяці знаходилась в російській окупації, але тим, хто її пережили, навіть півтора роки після звільнення області недостатньо, аби впоратись із глибокою психологічною проблемою. Дехто й досі боїться говорити про насильство, якого зазнали.
Жінки і постраждалі особи дуже гостро переживають цей біль і можуть не говорити навіть психологу, навіть людині, яка може їм допомогти.
Повномасштабне вторгнення Росії і захоплення українських територій спричинили масштабні руйнування і жертви, а крім того, тотальне порушення прав людини, у тому числі сексуальне насильство, яке чинять росіяни, говорять столичні фахівці.
Ми маємо сотні таких фактів. Лише Офіс Генеральної прокуратури розслідує більше двохсот десяти таких фактів, але це верхівка айсбергу, тобто можна множити на десять або більше і говорити про таку кількість. В тому числі є зафіксовані факти використання насильства сексуального як зброї війни і в Сумській області російськими військовими.
Сумщина – це чотирнадцятий регіон України, де презентують всеукраїнський проєкт «Вистоїмо разом».
Але ми маємо на сьогодні всі можливості і всі ресурси, і саме головне бажання з усіх сторін виправити ту ситуацію і сформувати ту необхідну інституційну мережу, яка допоможе нам надати допомогу тим людям, які продовжують ще, повірте мені, переживати ті жахіття війни, які вони зазнали під час окупації.
На Сумщині відповідні служби вже працюють над реалізацією регіональної програми, розробленої на основі національного плану дій.
Обласна програма, відповідно, була оновлена нещодавно. Ми посилили розділ, який стосується саме допомоги людям, які зазнали насильства, передбачили необхідні ресурси і можливості для того, щоб впроваджувати ці заходи.
Ми віримо, що ми в Сумській області, в Сумах, в місті і в області також створимо власне таку систему всі разом, щоб ми могли і держава, і громадянське суспільство ефективно реагувати на такі випадки і надавати своєчасну і якісну допомогу.
Дуже важливо, щоб постраждалі отримали підтримку від держави та громадських організацій. Для цього створюються спеціальні центри, де застосовують міжнародний досвід допомоги. Не менш важливе ефективне розслідування таких злочинів.
Важливі навчання, правоохоронці, соціальні працівники, громадські організації, представники органів місцевого самоврядування. І такі навчання буде проводити Український жіночий фонд і його партнерські організації, Асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ, а також Ла Страда Україна.
На місцевому рівні ми будемо робити те від нас залежне, що дозволяє в більшій мірі підсилювати потенціал всіх стейкхолдерів, тобто ті, хто залучені у ці питання протидії та реагування. Ну і, звичайно, працювати із громадським сектором, оскільки тут у нас налагоджені зв'язки, працювати із широким загалом, оскільки представляємо в тому числі і університетську спільноту, ну і таким чином підвищувати розуміння питань, формувати нульову толерантність до такого роду злочинів.
Захист прав громадян, що постраждали внаслідок російської агресії, входить у тому числі і до сфери діяльності представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Сумщині.
Ми перебудовуємо свою діяльність швидко, гнучко і завдяки нашому керманичу, тому що пан Лубінець і змінив структуру секретаріату, і змінив пріоритети. І я не могла стати осторонь, коли такий проект заходить в нашу область. І до нас завітала сьогодні пані урядова уповноважена з питань гендерної політики. І е, такий проект «Вистоїмо разом». От цими словами сказано все. Тому ми не можемо бути десь. Ми тут, ми поруч, і ми будемо намагатися бути корисними і, безумовно, поновлювати права і допомагати людям. Це головна наша задача.
Сексуальне насильство є найбільш замовчуваним злочином, а через це і найменш покараним. Тож мета в тому, щоб спільними зусиллями йому протидіяти. Новини С Т С.